Дорожчали картопля, яйця, тепер гречка. За останній місяць вона в середньому додала у ціні півтори-дві гривні. Про це Суспільному розповіла експертка інформаційно-аналітичного проекту «Агроперспектива» Лариса Гук. З її слів, у наступні кілька місяців гречка здорожчає в середньому від десяти до п'ятдесяти відсотків. Хмельницька, Сквира та Дніпропетровська. На вітрині продавчині Валентини Помагайбо кілька видів гречки. Смажена і зелена. Коштує сорок, сорок п'ять та п'ятдесят п'ять гривень. Але, каже жінка, купують її мало.
Вокруг ринка дуже багато магазинів, і це дуже вплинуло на нашу іменно торговлю. Ідуть до нас постійні покупці, які впевнені в нашому товарі, довіряють качеству, і оце тільки за що цього ми виживаємо.
Ціну на гречку поки не підвищує і не збирається, бо, каже, тоді може зовсім залишитися без покупців. У іншій ятці з крупами її вартість тридцять п'ять сорок п'ять гривень. І це хоч і на кілька гривень, але дорожче, ніж купувала тиждень тому, розповідає місцева жителька пані Людмила.
Если будем вынуждены, то будем брать. Кушать что-то надо. В принципе, гречка идет больше всего. Вот, потом идет э, пшеничная крупа, вот, потом рис.
Підвищення вартості гречки не критичне, дорожчає все. Але якщо так продовжуватиметься і далі, то буде змушений відмовитися і від цього продукту, додає Іван Островський.
Це дорого. Ми з бабою вдвоєм тут, там, ми, я навіть не знаю. Воно пішов, хліба взяв та й все.
За останні три роки найдорожчою гречка була у липні дві тисячі двадцять другого року. Тоді, за даними Державної служби статистики, опублікованими на офіційному сайті установи, кілограм крупи коштував дев'яносто шість гривень. Такої ціни цього року на гречку не буде, але позначки у шістдесят гривень вона досягне, розповідає експертка інформаційно-аналітичного проекту «Агроперспектива» Лариса Гук.
Що ера дешевого продовольства, дешевої їжі, вона закінчилася. Так? Закінчилася. Ростуть тарифи, ростуть ціни на паливо, логістика стає складнішою, тому що є дефіцит навіть водіїв, які можуть доставляти цю продукцію до торгових мереж і так далі.
А ще основна причина здорожчання – попит. Крупами українці замінили дорогу картоплю, додає Лариса Гук.
Попит на ці продукти, він зріс за рахунок того, що люди середнього достатку, їх стало на порядок менше, частина вимушена була поїхати, частина тут залишилася, але вже почала переглядати свої витрати на харчі, ну і маємо те, що маємо.
Також ціна залежить від місця продажу. У магазинах, розповідає Лариса Гук, її можна придбати дешевше за рахунок акцій. В одному з черкаських магазинів, де побувало Суспільне, є гречка і по тридцять п'ять гривень, інша на цій же полиці п'ятдесят шість. В іншому магазині двадцять дев'ять дев'яносто та тридцять один дев'яносто. Її саме купує пані Людмила.
Я думаю, що недорого, так як її виростить і обробить і заплатить людям за всю роботу, то це недорого.
Ольга Лисенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.